Привіт усім, мене звати Андрій Жолоб. Має же щось в тому світі бути постійне і стабільне. От постійне і стабільне – це наш проект «Без броні» на FM Галичина, з яким ми щотижня з'являємося в ефірі, з яким ми щотижня з'являємося на нашому YouTube-каналі. До речі, не забувай підписуватися, не забувай ставити лайки, коментувати і робити всі корисні речі, які ти можеш функціонально зробити для нашого каналу «Без броні». Ну що ж, кожного тижня новий гість, новий цікавий сюжет і новий абсолютно несподіваний поворот подій. Сьогодні разом зі мною Максим Дячишин, людина, яка в першу чергу може сказати чесно, я військовослужбовець. То треба мати гордість, щоб так в наш час сказати, а не ховатися десь збоку і далеко від ТЦК. А по-друге, Максим робить насправді дуже корисну річ для армії, для Збройних сил України і в першу чергу для медицини. Але давайте про все по черзі. Максиме, братику, давай, представляйся, в першу чергу розкажи, я такий-то, такий-то, полковник, генерал, не знаю просто, яке в тебе звання. Розкажи глядачам, слухачам про себе.
Привіт всім. Максим Дячишин мене звати, я солдат. Пішов добровільно до війська. Взагалі цікава з цим вся історія получилась, тому що прийшов декілька разів в ТЦК, попав на лікарську комісію, подивились на мене такі, по моєму здоров'ю, каже, та не треба тобі того, іди, іди гуляй поки що, іди гуляй.
А скажи, будь ласка, от на душі в тебе яка реакція була? Типу, фу, пронесло, чи що ж вони мене недооцінюють?
Десь так і було. Але з іншої сторони, на мене, як це, ставилось наче поблажливо, тобто розуміли, що є певні проблеми з очима і казали, що служба мені їх усугубить. Ну, я вперто, як це, хотів свого. І настав той момент, коли я знайшов, куди я можу доєднатися, бути корисним, стати на посаду інструктора, отримав відношення в певну військову частину.
І що, воно ще, скажи, спрацювало відношення?
Та, по відношенню.
Ти по контракту пішов, чи ти...
Ні, мобілізувався по відношенню.
І спрацювало відношення? Ох, тобі пощастило, чесно скажу.
Та. У нас команда людей заходила, інструкторів. Ну, звичайно, не без перешкод, не без бюрократичних моментів. По-чесному, я був інструктором поза штатом. Рік часу, тому що певні моменти бюрократію ніхто не відміняв, але обов'язки виконував і з тактичної медицини.
Інструктор ти був, власне, з чого? З тактичної медицини. Ти маєш медичний досвід якийсь до того?
Так. Ні, я не маю медичного досвіду. Я доєднався до лав Збройних сил у 23-му році, весною. До того я був в складі добровольчого формування, яке займалося саме навчанням військових, цивільних, реагували на ракетні удари по місту. Ми виїжджали, надавали допомогу. І команда цих людей зібралася і пішла до лав Збройних сил навчати вже офіційно, щоб дійсно мати статус інструктора, дійсно навчати законно.
Ось, і пішов з ними до війська. Цікава ситуація, знову ж таки, з цим була. Мені лікар казала, ти точно цього хочеш? Знаєш, наче як переконувала. А воєнком такий, тобі треба зробити військовий квиток. Кажу, ну, в мене не було його, в мене було приписне. І тобі треба зробити військовий квиток. А я такий кажу, супер, кажу, а в нас немає чистих військових квитків. Тому каже, ти ще йди день подумай. <laughs>
То класика, я теж пам'ятаю, я чекав на своє офіцерське посвідчення, Бог зна скільки часу. Потім, якщо згадати, як нам пояснювали і скільки разів пояснювали, чому нам не можуть в живому вигляді видати УБД посвідчення, бо теж нема бланків і так далі.
Угу. Угу.
Так, класична система, я з тобою повністю згоден. Окей, а Максима, скажи, будь ласка, як же ж ти прийшов, наскільки я пам'ятаю, в цивільному світі ти працював в IT-сфері. Як же ж воно в тебе докрутилося, докотилося до того, щоб почати розробку чогось абсолютно нового для медиків? Спочатку розкажи, що це, представ свій продукт, а потім про нього поговоримо.
Угу. Почалось все з того, що навіть будучи цивільним інструктором, бачив, що навантаження величезне на інструкторів, люди хочуть вчитись багато, і головне, що люди забувають те, що вони вивчили. Тобто особливо практичні навички по наданню допомоги, вони потребують повторення, хоча б теоретично. Методи пасивного навчання, переглянути відео, почитати книжку, людям банально, банально не хочеться це робити. Для чого тратити час на щось, що корисне, почитати, повчити, якщо можна взяти і погортати TikTok по Instagram, ну, не цікаво, банально. Там і контент, який більше захоплює. А, ну, ваш там домедична допомога, такмед, на що він мені треба. До речі, я прихильник того, що такмед треба вчити військовим, а цивільні, знаєте добре домедичну допомогу, тому що це відрізняється. От, вертаюсь до теми. Попавши в лави Збройних сил, які всі мобілізовані, курс молодого бійця, базова загальна військова підготовка, і побачив, що коли приїжджає на роту курсантів, тобто мобілізованих там 5-10 інструкторів, цього недостатньо. Недостатньо, щоб навчити, недостатньо, щоб внести ці знання, плюс накладаються моменти, як розпорядок дня, бо ніхто ж не відміняв обід, шикування, ці всі моменти.
Ну, а будемо чесному, не довчити тактичну медицину – це тупо самогубство для військовослужбовця.
Звичайно, звичайно, але ситуації бувають різні. І оскільки військових інструкторів інколи не вистачає, перекладається на волонтерів, значна частина навчання перекладається на волонтерські організації, на громадські організації. Получаються такі ситуації, бо інколи військово ти ж можеш заставити, от приїдь в той час, в тебе заняття по графіку, і він зобов'язаний провести заняття.
А що ти зробиш з громадською організацією, яка, ну, не вийшло в них приїхати, або, умовно, мобілізувало в них там 30% інструкторів, і вони вже не можуть приїхати і навчити, а на них розраховують.
Абсолютно знайомий з тою ситуацією, так.
Ось. І під час цього курсу я зрозумів, під час базової загальної військової підготовки, побачив, як проводять заняття з тактичної медицини, зрозумів, що людей слабо навчають. Не з вини того, що слабі інструктори. Звичайно, не можу казати, що всі інструктори хороші, чи всі інструктори погані. Взагалі, це є так звана інструкторська етика, не можна когось критикувати відкрито. От. Але те, що цього недостатньо, цих 8 годин на папері, по факту 6 годин, а то й менше, буває недостатньо для того, щоб навчити людей. І з'явилась ідея, а давайте зробимо якийсь інструмент, щоб людина не пасивно вчила тактичну медицину, тобто відео, читала книжку, а щось більш активне, більш цікаве. І з'явилась ідея зробити ігровий симулятор з тактичної медицини. Ось. Оскільки в нашої команди є досвід розробки навчальних програм, як і для дітей, так і тренажерів для кіберспортсменів, ми так само розробляли. Підключилися люди, які ще на цивільному. Ми зібрались і на, як це, проект почали розвивати, звичайно, що самофінансуванням, тому що тут не заробиш на ньому, тут ставиться зовсім інша мета. Тобто, щоб люди навчились, щоб більше людей могли повернутися цілими, здоровими додому.
Проект без броні абсолютно хоче спілкуватися. Це нормально, коли люди говорять між собою, хочуть ще й почути, про що ж ви думаєте і як вам сьогоднішній наш гість. Скажіть, чого би вам хотілося додати до цього проекту lifesaversim, як на вашу думку, чого ж бракує у таких мобільних додатках для того, щоб краще зрозуміти хоча б теоретичний підхід до тактичної медицини? Я дуже чекаю на ваші коментарі, я дуже чекаю на нових підписників, на лайки. Будемо співпрацювати і, зрештою, так і переможемо. Проект називається Lifesaver 7, в тебе навіть на футболці зображено, та ну, нашим радіослухачам не видно, а в YouTube-каналі чітко можна побачити.
LifesaverSIM проект називається. Якщо видно, то...
От є навіть мерч вже в цього продукту. Розкажи, будь ласка, саму суть Lifesaver, тобто, що там можна зробити, як воно працює. Це стратегічка, це 3D-шутер, як воно?
Хтось, хто починає перший раз грати, кажуть: о, це є Counter-Strike. По факту, вигляд від першого лиця, ви є рятувальником, біля якого лежить ваш поранений побратим. І ваше завдання надати йому допомогу по алгоритму MARCH. Тобто Від зупинки масивних кровотеч, далі непрохідність дихальних шляхів, порушення дихання, кровообіг і переохолодження. Весь етап надання допомоги. На даний момент реалізований базовий рівень, тобто те, що має знати кожен. Але ми працюємо над вищими рівнями, більше для вже коли включається рівень санітара і бойового медика. Це все в розробці, ми працюємо. Ну, звичайно, що повільненько йде розробка, стараємося з тими силами, які ми можемо, зробити чим пошвидше. Що ви робите в грі? Це не книжка, де вам треба прочитати і вибрати правильну відповідь. Вам треба дійсно зробити маніпуляцію, до прикладу, зупинити кровотечу за допомогою турнікету. Вам треба відкрити аптечку. У нас є кнопочка аптечка, відкриваєте, вибираєте засіб, який ви хочете взяти. Взяти турнікет. Тоді вибираєте, куди цей турнікет накласти. Від моменту вибору позиції, куди накласти, до моменту закручування воротка, заліплювання замочка і записування часу. От навіть такі дрібниці є враховані, і вони робились, оці саме акценти на ці дрібниці робились по тому, де люди найчастіше роблять помилку під час навчання. Тобто не зафіксували вороток, не завели ремінець повністю між фіксатори, не заклеїли стрічку час чи не записали цей час. Ці всі деталі ми врахували, щоб людина могла віртуально відпрацювати NNN разів надання допомоги. Звичайно ж, це не замінить інструктора. Тобто ніколи не ставилося за мету замінити інструктора.
Яке основне завдання цього додатку?
Завдання основне – оцю теорію, яку вивчали пасивно, дати можливість, по-перше, вивчати практично. У нас будуть навчальні відео, які будуть доповнювати. Додатково для військових це прогнати симуляції віртуально перед тим, як іти відпрацьовувати практично. Ми моделюємо наступний сценарій. На полігоні там троє інструкторів на 30 курсантів. Коли кожен йому пояснили теорію, як користуватися турнікетом, і він одразу пішов накладати цей турнікет. Робить щось не так, допустив раз помилку, другий раз помилку, а поясніть, а поможіть, а не так, а не добре. Коли інструктор бігає до кожного по 200 раз і пояснює одне і те саме, по-перше, ресурс інструктора не вічний. Всі думають, що бути інструктором це просто, це надзвичайно важка робота, тому що це робота з публікою, знання дуже добре теми, яку ти викладаєш, і ти мусиш пояснити усім. І коли людина віртуально відпрацює і всі оці неточності згладить віртуально, вона запам'ятає, ага, як правильно накласти турнікет. Завдання інструктора буде перевірити суто практику, як він це робить. Чи достатній натяг зроблений, чи правильно вибрана позиція, чи людина запам'ятала. Тобто основна ціль – це для військових, щоб вони перед практичними відпрацюваннями могли вивчити добре алгоритм і на практиці суто сконцентруватись на практику, а не витрачати час на повернення назад.
І повторення банальної теорії, яку не запам'ятали, бо вона або не цікава, або її не змогли пояснити якісно.
Макс, скажи, будь ласка, чи вдалося це кудись поширювати? Тобто, чи вдалося це розповсюджувати, якась промоція для того, щоб це застосовувалося? Загалом, який фідбек від інструкторів?
На даний момент, давай відкотимося трошки назад, ми запустили закрите тестування, і ми були здивовані, коли більше 3000 людей зголосилися прийняти участь в закритому тестуванні. Це були люди, в основному фахівці з галузі тактичної медицини, інструктори, діючі військовослужбовці, бойові медики, військові лікарі. Отримали дуже багато позитивних відгуків, сказали, так, продукт класний, розвивайте, розвивайте, це корисно, це буде потрібно. Ми виправили всі недоліки, які в нас були, 95% їх, не скажу, що всі, бо буде брехня. І випустили проект в відкрите плавання. До нього доступ можуть отримати абсолютно всі за допомогою Дія. Це я розкажу трошки далі, бо в людей в Дії зразу там когось тіпає. Ось. І на даний момент у нас більше 75 тисяч користувачів виключно Україна. Тобто ми закриті на регіон Україна, і лише за певними домовленостями, коли там особисто нам пишуть інструктори з інших країн або партнери хочуть подивитися, ми їм надаємо приватно, скажімо так, доступ. Але основна маса користувачів – це українці. Цікавий факт того, що ми взагалі не вкладали в маркетинг. Тобто 75 тисяч користувачів до нас прийшло методом, як його називають, сарафанного радіо. Хтось комусь щось розказав, показав.
Прекрасний метод, чесно.
Так, ну, як то кажуть, амбіції, це навіть не наші амбіції, а те, що поширилось максимально на всіх, ну, як мінімум на весь сектор безпеки і оборони. У нас в ньому.
А десь пробували виходити, власне, на Генштаб, ще кудись для того, щоб запрезентувати цю програму?
В нас було закрите тестування за сприяння Міністерства оборони і Генерального штабу. Деталі не можу дуже розголошувати, але проект оцінили, сказали, що так, він хороший, він корисний, виставили нам позитивний бал, 4,6 з 5 можливих балів. Ми пройшли на платформі Brave так само відбір, так само проект, як це, апрувнутий платформою Brave. І на даний момент деякі навіть роди військ активно почали використовувати симулятор в навчанні і підготовці особового складу. Окремі підрозділи, звичайно, що взяли, як це, на свій власний розсуд бойові медики, коли перепідготовлюють чи навчають особовий склад, вони рекомендували хлопцям: от візьміть, навчайтеся. Так само цивільні інструктори, які навчають військових, рекомендують. Ну і офіційно намагаємося пхати цю цю ініціативу насправді важко.
Макс, скажи, будь ласка, ще на завершення. Я розумію, є додаток, от ще раз нагадаю, додаток lifesaverSIM, в якому можна самому себе перевірити на знання тактичної медицини. А як щодо практичної частини, чи доводилося тобі вже на практиці працювати з кровотечами і з якимись такими ситуаціями?
Мені доводилось працювати практично не тільки з такими маніпуляціями, тобто, скажімо так, надавати допомогу різного плану. Це було і в цивільних умовах, і зараз в військових умовах. Скажу так, що симулятор, ще раз, не замінить те, що ви вивчите практично. Але підтримувати рівень знань він допоможе. Принаймні, ви не забудете послідовність надання допомоги. Тому що в стресовій ситуації є така класна фраза, яку люблять всі інструктори. Ми ніколи не піднімемося до рівня наших очікувань, а впадемо до рівня наших практичних вмінь. Тобто, якщо ви, принаймні, в симуляторі сотні разів відпрацюєте надання допомоги і запам'ятаєте послідовність, що з таким пораненням я працюю турнікетом, а з цим я мушу тільки тампонувати. Чи тут я не можу тампонувати, а тут мушу накласти турнікет. В стресовій ситуації, звичайно, що ви не закрутите турнікет, ну, скажімо так, симулятор не навчив вас практично працювати з турнікетом, а не дасть відчуття сили, але ви вже будете знаєте, як діяти.
Не дасть відчуття сили, так.
Обов'язково, на мою думку, всі, включаючи і дітей зі школи, мають проходити інтенсивні навчання з домедичної допомоги, де їх мають навчати користуватись як і турнікетами, так і зробити правильне тампонування, діяти з пораненням грудної клітки. І в цивільних ситуаціях, коли людина має епінапад чи інші ситуації, це мають всі знати і вміти. Ми стараємося, щоб так само покрити і цивільні курси, але зараз наш основний фокус – це на військових, тому що про дію.
І два слова про дію, ти казав.
Так, застосунок є абсолютно безкоштовним. За допомогою застосунку Дії ви можете розблокувати собі весь контент. Ми не збираємо ніяких особистих даних. Тобто застосунок Дії в нас лише для того, щоб завалідувати, що ви є громадянин України. Все. У нас навіть після валідації він пише: о, дякуємо, що бачимо, що ти не москаль, і все. Ніякі особисті дані, прізвище, ім'я, електронні пошти ми цього з Дії не збираємо, не прив'язуємо до конкретної особи.
Отож, пані і панове, братики і сестрички, сьогодні моїм гостем був громадянин України, військовослужбовець, солдат, розробник цікавого, крутого і, головне, корисного для розуміння тактичної медицини мобільного додатка lifesaverSIM. До речі, я вже сам попробував його скачати. На всіх платформах він є. Доєднуйтеся, пробуйте, вчіться і підіймайте свій власний рівень знання тактичної медицини.
Не забувайте так само і підписуватися на наш канал «Без броні» на FM Галичина, де ми щотижня розповідаємо про якісь несподівані повороти долі для кожного з людей. Ну, хіба ж міг додуматися колись цивільний айтішник, що він буде розробляти додаток для військової медицини, для знання тактичної медицини. Але життя крутить по-своєму. Це правда. Отож, не забувай підписуватися на канал «Без броні», не забувай лайкати, не забувай писати коментарі, чи подобається тобі ця вся тема, чи не подобається. Але, чесно кажучи, як може не подобатися, в принципі, те, що робиться людям на користь. Отож, до зустрічі наступного тижня, наступні цікаві гості і наступний проект «Без броні» на FM Галичина.